В цьому домі жив Богданчик, мій рідненький онучок, синочок. Він мене мамою називав, а я його синочком називала. Це ми йому посмертно зробили тут уголочок. У нього дуже добра улибка була, посмішка була дуже добра. Оце ось дивіться, така ласкава, така гарна. Це по цій по Вінниці. От. Це я, ми в Вінницю поступали. У них тисяча двісті з чим-то була час, частина, що в них було. дев'ятсот там осталося, триста з чим-то сюди прийшло. В серці застряло, думаю, може бути, там поштовх той, ну, настоящий, що він балакав, каже, що це саме отута, і оце отута, він це вони в населених пунктах. Мороз донімав, каже, до костей. Оце, каже, виходили ж вони на охрану, на дежурство там. От, або ті, та каже, я хватав, каже, лопату в окопі і, і каже, рив далі, каже, окоп, тому що, щоб хоч нагрітися, хоч трохи було. О, а питаю, отож по телевізору показують, як хлопці варять їсти, там каструлі та чайники такі чорні. Кажу, Богдан, і у вас оце теж така, кажу, посуда, оте все. А він каже, та хорошо б, каже, якби ми ще могли оце, каже, хоч у такій посуді та варить. У нас, каже, п'ятдесят або сто метрів, ми, каже, не могли і зажечь, каже, огня. Зразу, як почалася війна, він зразу побіг. Ну, вони, їм, йому сказали, що там набрато все, о, поки, каже, треба ждати. І він ото цілий місяць ждав, він не раз бігав, о, і все ж казав, що та чого ж вони мене не беруть, я ж усе на світі вмію, я ж знаю. Наскільки він переживав, що він військовий і що він должен бути там. А тоді ото раз, що за сутки йому сказали, собирайся, він за сутки уїхав. До мене підходять вояки. О, із нашої військо, із нашого комісаріата. На мені все похололо. Я кажу, невже? Да, каже Ліда Олексіївна, вашого Богдана, каже, немає. Тіло, каже, тільки не впізнане, а треба, каже, тільки Д Н К здавати. сімнадцятого листопада у Богда, у Русланки, це мама його, були б день народження. А й в мене таке чуття, думаю, господі, неужели, думаю, на Русланки на день народження прийде він? Неужели, думаю, і воно, представляєте, сімнадцятого листопада ми його якраз привозимо. Ну, доця, кажу, встрічай свого синочка, кажу, якраз тобі на день народження подарок.